Виконуємо номер 690 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.15 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. І точка перетину бісектрис АМ і БН рівнобедреного трикутника АБЦ з основою АБ. Доведіть, що ІН дорівнює ІМ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, АЦ дорівнює БЦ, бічні сторони він рівнобедрений, АМ і БН бісектриси. Потрібно довести, що ІН дорівнює ІМ. Оскільки кут САБ дорівнює куту СБА, як кути при основі рівнобедреного трикутника, і АМ і БН у нас бісектриси рівних кутів, то кут МАБ дорівнює куту НБА. Запишемо це. Оскільки кут САБ дорівнює куту СБА як кути при основі рівнобедреного трикутника і АМ і БН бісектриси рівних тепер уже кутів, то кут МАБ дорівнює куту НБА. Трикутник АНБ дорівнює трикутнику БМА за стороною і двома прилеглими кутами. Кут НАБ дорівнює МБА, оскільки кути при основі рівнобедреного трикутника, кути щойно доведені МАБ дорівнює куту НБА, і АБ у них спільна сторона, тому за стороною і двома прилеглими кутами. Трикутник АНБ дорівнює трикутнику БМА за другою Ознакою рівності трикутників. І в дужках запишемо за стороною і двома прилеглими кутами. І пояснимо, що АБ спільна сторона, кут М М Б А дорівнює куту НАБ і кут МАБ дорівнює куту НБА за доведеним. Із рівності трикутників маємо рівність сторін АМ і БН. Трикутників АМ дорівнює БН. Тоді трикутник А і Б буде рівнобедрений. Напишемо не тоді, а просто трикутник рівнобедрений, бо він не має відношення сторони АМ і БН до нього. А і Б. Трикутник А і Б рівнобедрений, оскільки кут ІАБ дорівнює куту ІБА за доведеним. Тоді АІ дорівнює БІ. А і Н дорівнює різниці БН і БІ. А і М дорівнює різниці АМ і АІ.
Маємо рівність. Отже, ІН дорівнює ІМ як різниці рівних відрізків, що і потрібно було довести. Номер 690 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.15 із підручника «Математика 7» виконано.